Це пристрій для запуску нашого літачка в повітря.
Ми вже все налаштували, тепер чекаємо, поки інші хлопці збирають своє обладнання. Та потім будемо приступати до предпольотки та вже роботи. Я керую екіпажем Shark D. Це безпілотник Shark D. Він типу крило. Він відрізняється від інших по типу Валькірії або Лелеки, бо він більше має вмістимості батареї та на більш дальній дистанції може залетати в тил або ж по передньому краю. І також час роботи в нього від 3,5 годин. Також він не так подвласний дії РЕБ. Якщо там лелеку або інші безпілотники воно все давить, то це більш стійкий безпілотник, він може протистояти РЕБу. Це його прям різниця, та також камера, яка може 120 зуму видавати, а це в наших реаліях це дуже корисно, бо не обов'язково залітати прям до самого противника, а можна на відстані, якщо погода добра, що можна дивитися на 10-20 кілометрів вперед. Це дуже мультизадачний безпілотник, він робить все, що можна, тільки в туман він теж бачить, бо є система антитуман. Саме далі, що ми залетали, це 86 кілометрів від точки злету до точки виконання завдання. Я граю в комп'ютерні ігри з 10 років, <laughs> зараз мені майже 33, тому мені було легше засвоїти. По відчуттям це одне задоволення. Антена сама крутиться і не треба вертати, куди там він полетів. Все знаходиться, більш-менш все автоматично. Є купа налаштувань, які спасають літак, десь там, якщо його заглушили, задавили, він відлетів.
Ну, це просто задоволення. Якщо ти ще й знаєш неплохо картографію, то взагалі ти ніколи не загубишся ніде, будеш завжди повертати його в цілості та сохранності. Навіть після того, як ми завершили курси навчання «Shark», ми ще декілька, та не декілька, декілька десятків разів ми виїжджали просто в поле, розкладались по декілька разів на раз, збирали цю катапульту, збирали цей літак, антенну. Кожен має знати всю роботу іншого. Не може так бути, що я тільки там знаю карту, інший знає тільки катапульту, інший тільки літак. Ми все про цей комплекс ми всі знаємо в повній мірі однаково і однаково добре.
Запитав. Камеру перевіряємо. Тримаємо. Є підвантаж.
По відчуттям, якщо ви керуєте крилами вже з самого початку, якщо тільки стартували перші крила там, по типу Валькірії, це одно задоволення. Тому що вже наші фахівці, які роблять ці крила, дійшли до такої межі, що в них тепер все вони врахували усі свої минулі помилки та роблять їх лише досконаліше.
Нормально. Приземлення було добре, м'якеньке.